Бабушка дуже хороша. Вона вчителька бувша з п'ятої школи. Дуже порядна.
Так сусіди відгукуються про дев'яностоп'ятирічну пані Віру, яка постраждала у пожежі двадцять третього жовтня. Саме з її квартири на другому поверсі в одному з будинків на проспекті Волі сусіди вранці почули різкий запах диму, тож викликали рятувальників.
Оперативно прибувши на місце події, провели розвідку, зайшли у квартиру і первинними засобами пожежогасіння ліквідували невеликий осередок займання. Вдалося врятувати життя господарки квартири.
Виявилося, що в помешканні загорівся матрац. Під вікнами помешкання досі купа пір'я. Це, власне, з матрацу, де й трапилося займання. За словами сусідів, пенсіонерка користувалася чимось на кшталт електрогрілки, аби було тепліше у прохолодній квартирі, і, власне, прилад замкнув. На камеру сусіди спілкуються неохоче та все ж розповідають, що спершу пенсіонерка взялася гасити вогонь сама, поливала матрац водою. Тож добре, що медики та рятувальники швидко приїхали на виклик. До слова, жителі будинку кажуть, що пані Віра жила сама, дітей не мала. З рідні тільки племінник, який теж живе у Луцьку і час від часу навідує жінку. Свого часу вона працювала вчителькою в одній із луцьких шкіл.
До двадцять третього травня в неї дев'яносто п'ять років було, то вона ще була активна, а далі вже старість бере своє. От. Так вона була дуже добра, дуже хазяйновита, дуже привітна її, в неї. Ну, можете самі робити оцінку, якщо дев'яносто п'ять років, а до неї ходять учні, яким вже за шістдесят. Її ніхто не забував.
В силу поважного віку, кажуть мешканці будинку, пані Віра мала чимало проблем зі здоров'ям і останнім часом була фактично прикута до ліжка. Тож на самоті бабусю не лишали, відвідували і допомагали чим могли. Адже свого часу і сама пані Віра часто усіх пригощала смаколиками та нікого не лишала у біді.
Вона мене з роддому дочку мою забирала і мене, і в роддомі мене провідувала, і в лікарнях мене провідувала. Це дуже хороша людина.
Після пожежі медики госпіталізували бабусю до міської лікарні із отруєнням продуктами горіння. Наразі пенсіонерка в реанімації.
Стан в неї важкий, стабільний, але важкість стану зумовлена не тим, що вона там продуктами горіння отруїлась, а її супутньою патологією, тобто серцевою недостатністю.
Найближчим часом потерпілу планують перевести у стаціонарне відділення. Тим часом рятувальники нагадують волинянам, що з електроприладами треба бути вкрай обережними і не забувати вчасно вимикати усе із розеток. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.